Дисципліна – це, по-перше, впорядкованість. Це коли людина має певне роз-, розуміння, де що і на якому місці лежить. Дисципліна дає впевненість у діях. Якщо лідер дисциплінований, можемо бути впевненими, що в його житті буде плід і він буде сталим. Вітаю всіх на моєму черговому підкасті. І сьогоднішня тема буде дисципліна, яка формує лідера. Лідерство потребує дисципліни, і ми говорили вже на першому моєму підкасті, що дисципліна є одним з фундаментальних каменів, на якому будується лідерство. І сьогодні я хочу поговорити, що саме є дисципліна. І що таке дисципліна? По-перше, я б хотів би що сказати, що дисципліна – це впорядкованість. Це коли речі лежать на своєму місці. Це коли людина може покласти щось в такому порядку, що йому буде зручно. І знаєте, коли людина це робить на постійній основі, це стає звичкою, яка допомагає потім користуватися цим. Тому що якщо речі лежать не на своєму місці, ми набагато більше часу витрачаємо на пошук речей, які нам важливі, на пошук динаміки співвідносин, тому що дисципліна стосується не тільки речей, не ті-, впорядкованість не тільки стосується розкладу речей, але і розкладу життя, стосунки з людьми, money management, time management. У всьому повинен бути порядок, впорядкованість. І тому для мене дисципліна – це, по-перше, впорядкованість. Це коли людина має певне роз-, розуміння, де що і на якому місці лежить, що за чим іде. Тобто тут можна говорити і про пріоритетність це певних речей, які нам важливі, ми ставимо на, на саме перше місце, потім а, решта. І тому, коли ми говоримо про по-, впорядкованість, то ми по-, повинні побачити певний порядок. А, чи то на робочому столі, чи то в своїй шафі, чи то в своєму гаманці, чи то в своєму, а, а, ки-, своїй кишені, будь-де. Тому що це є впорядкованість. І воно починається з нашого розуміння важливості цього, цього питання. Коли ми говоримо про дисципліну, то ми слідкуємо за тим, щоб наші речі лежали, стояли, знаходились на певному е, місці, щоб ми насправді розуміли, що це є порядок. Коли ми говоримо про порядок, це щось зрозуміле, оформлене, це не хаос. Хаос – це антонім слова впорядкованість. Хаос не, ніколи не благословляє. Можливо, для когось це нормальне життя, коли людина живе в хаосі, заходиш до нього додому, в кімнату, і ти бачиш, що там хаос. І, можливо, для людини це норма. І багато людей, на жаль, цим користуються, так живуть, і вони говорять, а мені так зручно. Але знаєте, коли людина так говорить, це може давати певний, певний сигнал для того, що людина не хоче напружуватись, для того, щоб був певний порядок. Тому що я більш ніж впевнений, що у людини, якої немає порядку в кімнаті, в кишені, на столі, на кухні, будь-де, то у такої людини дуже мало шансів бути дисциплінованим і впорядкованим, і як лідер він не буде зростати, тому що лідер, лідерство починається саме з дисципліни, самодисципліни. Тому що інколи комусь потрібно, щоб хтось допомагав нам, нам бути дисциплінованими, але найвищий рівень дисципліни – це самодисципліна, коли ми можемо самі собі нагадувати про певні речі. Це, знаєте, це розклад нашого дня, це стосунки з людьми, це насправді одяг, зовнішній вигляд, це процес навчання і так далі. Тобто ми впорядковуємо всі свої речі самотужки за, за своїм бажанням. І це дуже корисно і правильно. Це перший крок, це перший, так би мовити, камінь в цьому напрямку. Ми будуємо в цьому житті дисципліну через впорядкованість. І друге – це костяк повсякденного життя. Це те, на чому зростає все в нашому житті. Якщо у нас є дисципліна, якщо ми дисципліновані, на цьому буде зростати і все решта. Тому що без костяка, без стрижня в нашому житті не буде нічого покращуватись, не буде нічого зростати, не буде вдосконалюватись. Чому? Тому що якщо немає костяку, то все буде аморфним, безформеним. І тому, якщо ми говоримо про костяк повсякденного життя, то ми розуміємо, що якщо є дисципліна, є впорядкованість, ми вчасно піднімаємось, ми робимо певні вправи, ми щось вивчаємо, ми з кимось зустрічаємось, ми в певному порядку їмо, ми дисциплінуємо свій розклад життя на, на рівні впорядкованості, і це формує, це робить наше життя зрозумілим. Ми бачимо форму. Ага, людина має певну форму. І це вже формує певний образ цієї людини, певний образ а, цього лідера. Дисципліна дає впевненість у діях. Дуже важливий момент. Якщо у нас немає дисципліни в нашому повсякденному житті, в нашому образу, способі житті, то у нас не буде впевненості, впевненості в наших діях, в нашому русі вперед, в наших стосунках. Тому що коли немає зрозуміння, а як це буде формуватися в моєму повсякденному житті, певні рухи, вони будуть більш схожі на хаотичні рухи. Щось як хтось десь якось вийде, ми зустрінемось, поговоримо, якщо немає розуміння а, твого а, бачення на життя, і тоді немає і впевненості. Але коли є дисципліна, людина стає впевненою, тому що це певний фундамент. Дисципліна робить людину більш е, сміливою в своїх діях, тому що є розуміння, що як буде. Тому що багато людей живуть під впливом невідомого майбутнього. А як буде, якщо? Якщо станеться так і так. Якщо немає костяка, то ми можемо просто сподіватись на те, що все буде гаразд, що все буде, як ми хотіли.
І тому дуже важливий момент, що дисципліна дає впевненість у діях. Наступний момент – дисципліна формує образ лідера. Якщо ми бачимо людину, яка дисциплінована, яка постійно, постійно а, в, має певний вигляд, яка а, слідкує за собою, за своїм а, зовнішнім виглядом, за своїм розкладом життя, а, у неї немає хаоса, ти бачиш впорядкованість в, і в діях, і в певному оточенні його життя. То я вам скажу, це про, про багато про що говорить про цю людину. Я пам'ятаю, хтось сказав, якщо хочеш пізнати, що всередині людини, зайди в його автівку або в його кімнату, і ти зрозумієш, чим ця людина живе. І тому формує образ лідера саме дисципліна. Якщо ми бачимо людину, яка дисциплінована, вона не запізнюється, вона завжди гарно виглядає, гарний запах від неї йде і так далі. Тобто ти розумієш, що людина насправді це контролює ці процеси. І тому для, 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 на такого лідера більше можна покладатися і за ним можна йти. Якщо людина такого образу не має, не видно взагалі, чим він живе, немає цього устрою, немає дисципліни, то навряд чи хто захоче бути а, відомим таким лідером. І момент останній про дисципліну – це дисципліна робить продуктивним на постійній основі. Коли людина дисциплінована, то можемо бути впевненими, що буде продуктивність, продуктивним життя цього, цієї людини. Це все одно, що в будь-якому бізнесі, будь-якому виробництві, якщо є дисципліна, якщо ніхто не запізнюється, якщо кожен на своєму місці, всі виконують свою роботу, то і продуктивність цього виробництва буде постійно зростати і буде сталою продуктивність. І тому так, так само і в житті лідера. Якщо лідер дисциплінований, можемо бути впевненими, що в його житті буде плід і він буде сталим.